Вітаю в рубриці Христотерапії і продовжую читати книжку Кехарітомене «Розарій». Це екзорцизм. Потрійний чорний пояс проти диявола. Хай би де з'являлася найкрасивіша жінка на світі, там скрізь відкривається небо. І там Марія, найкрасивіша жінка Всесвіту, формує нове покоління воїнів, згадане ще в книзі «Буття», яке буде покликане до фінальної битви проти сатани, що описується у 12 розділі Откровення Іоанна Богослова. Святий Дух до такої міри сильно формуватиме нове покоління в лоні жінки, що всі ті, хто їй належать, будуть так палко закохані в неї, як колись були закохані в Марію виключно великі святі. Хай би де Марія з'явилась, вона завжди показує нам цей незвичайний ланцюжок із намистинками, який ми називаємо Розарієм Вервицею. Сатана страшенно боїться його. Кожен, хто брав участь в екзорцизмах, прекрасно знає, диявол дуже точно ідентифікує те, що насправді є для нього смертельно жахливе. Немає жодних сумнівів у тому, що з Розарієм у сатани є найбільша проблема. Він боїться його найбільше у світі. Розарій сам по собі – це молитва, яка таки може здаватись досить одноманітною, нудною, найзвичайнісінькою, тому багатьох із нас можуть виникати труднощі з ним. Однак Марія каже нам, що ця молитва дана небом і владною Божого царства, щоби знищити всі діяння диявола наприкінці світу, тому він і є потужним екзорцизмом. Кожен, хто починає духовну боротьбу, молячись Розарій, може бути впевнений, що проти нього стане все пекло. Ця атака відбувається на рівні раптової втоми, сонливості, відволікань, усіляких духовних труднощів і дивних змін обставин. Наприклад, раптом хтось зателефонує, раптом згадає, що потрібно щось зробити, що давно відкладалось на потім, раптом ще щось станеться і тобі потрібно буде відкласти молитву на інший термін. Близько 1981 року єпископ Збігнєв Крашевський, повернувшись із Рима, розказував на Ясній горі членам Маріїнського руху священників. Під час приватної аудієнції для поляків Іван Павло II похвалив рух за те, що всі його члени, також і миряни, відмовляють екзорцизм Лева XIII, починаючи з молитви до святого Архангела Михаїла. Але за мить він дістав із кишені свій розарій і, показуючи його всім присутніх, сказав: «Однак саме це є екзорцизмом проти всіх злих духів, доступним також для мирян». Побачивши здивування на обличчях, додав: Для того, що у вас не було сумнівів, саме в цю хвилину я надаю Розарію міць екзорцизму. Яким же було наше здивування, коли, почувши ці слова від єпископа, ми, що були зібрані на Ясній горі в залі Розарію, усвідомили. Саме з того дня, коли Папа Римський сказав ці слова, протягом декількох місяців Розарій став для нас жахливо нудною молитвою. Нам довелось боротися з відволіканнями, сонливістю та іншими перешкодами, які до цього не з'являлись. Розарій, промолений недбало, тобто таким чином, який стоїть на перешкоді зустрічі з Богом, є, на жаль, найбільш поширеною серед нас практикою. В такому випадку він малоефективний. Завдяки могутній майстерності та дару неймовірної єдності з Богом у серці Марії, Розарій має стати летальною зброєю проти диявола. Отже, як ефективно молитись? Є чимало різних шкіл Розарію, але я особисто вважаю, що найважливіше – це розуміння, чому ми постійно повторюємо одну і ту саму молитву. Ми можемо дивуватися, що нам доводиться повторювати одне й те ж саме стільки разів. Святий отець Піо так казав про Розарій. Завжди молись Розарій. Щойно прокинешся, не залишай ні секунди сатані й починай молитися Розарій. І навіть коли працюєш, миєш посуд чи будь-що робиш, постійно молися, бо тоді не даєш місця сатані, щоб він діяв у твоїх думках. Окрім цього, ти відчуваєш постійну свободу і завжди залишаєшся спокійним. Ніколи не розлучайся з цією зброєю проти нападів диявола. Завжди молися Розарії. Все моє життя було пов'язане зі східними єдиноборствами. Вони до такої міри були моїм великим захопленням, що я тренувався з максимальною мотивацією тричі на день протягом 15 років. У віці 21 року я здобув омріяний чорний чемпіонський пояс, а вже через 2 роки став володарем потрійного чорного поясу. Це була моя абсолютна пристрасть. Ті, хто мене знав, постійно повторювали, що я народився для бойових мистецтв і для бойових мистецтв помру. Я пишу про це, адже щоб стати чемпіоном у бойових мистецтвах, потрібно вибрати відповідні техніки, які ідеально співвідносяться з психофізичними показниками конкретної людини. Тому мені, наприклад, довелось вибрати 3 найефективніші для мене техніки боротьби, які я відшліфував, поки вони не стали потенційно смертельними для супротивника.
Крім того, був спеціальний бойовий вигук, щоб максимально використати всю мою психофізичну сферу під час застосування техніки, яка де-факто закінчувала бій. Саме тому я тренував вибрані техніки нон-стоп, щоденно тисячі разів, тиждень за тижнем, місяць за місяцем, рік за роками. На певному етапі я досяг такого ступеня майстерності, що з їх допомогою майже завжди перемагав свого суперника. У випадку з Розарієм усе дуже схоже. Маєш три молитви: «Отче наш», «Радуйся, Марія» і «Слава Отцю». Проблема полягає в тому, що якщо вони справді мають стати смертельними для диявола, то спершу мають бути максимально наповнені вірою, надією та любов'ю і линути зі щирого серця, зосередженому на Бозі. Йдеться про те, щоб вимовити ці молитви всім єством, усім серцем і з максимальною віддачею. А це не так просто. Сонливість, утома, відволікання, дратівливість, тисячі інших думок. Украй важко втілити всю самовіддачу в цю молитву. Розарій потрібно молитись рішуче і бути зосередженим на тому, щоб любити Бога всім серцем, усією душею, усією думкою та всією силою. Кожна молитва «Отче наш, радуйся, Марія, слава Отцю» має бути сказана з такою відданістю, вірою, надією та любов'ю, щоб вона завдала смертельного удару сатані. Якщо ти саме так умієш молитися Розарій, то він насправді стає летальною зброєю проти дияволу і всього пекла. Така молитва воістину стає чимось, що зв'язує його на вічність, чимось, що знищує його підступи у твоєму житті, у твоєму подружжі, в твоїй сім'ї. Тому не знеохочуйся, а вкладай все своє серце в кожен розарій. Святий Людовік Марія Гриньйон де Монфор радив усім, хто вчиться молитися розарій, щоб не починали казати все нові і нові десятки без зупинки, а сказати один, але дуже повільно. Він рекомендував почати молитися з паузами, тобто вимовиш «Радуйся, Марія» і тут робиш хвилинну перерву. Задумуєшся, що саме ти зараз сказав, до кого ти взагалі звертаєшся, що це означає. Після хвилини тиші продовжуй, благодаті повна. Після цих слів знову зроби коротку медитацію. Господь з тобою. Тут мають настати роздуми про те, що ти кажеш, кому кажеш, що це означає, чи справді говориш від серця, чи ти максимально занурений у то, що розказуєш.
І хоча молитва одного десятка розарію може тривати 15-20 хвилин, то вона буде сказана від серця. З кожним отак відмовленням десятком розарію ти вчитимешся дедалі більше. Твоє серце і розум починають об'єднуватися з Богом. Згодом перерви ставатимуть дедалі коротшими і відмовлятимеш розарій у нормальному ритмі. Але кожне слово пройде через твоє серце і твій розум. Серце і розум миттєво з'єднаються з вимовленим словом. Сенс полягає у тому, щоб у молитві була максимальна самовіддача всього твого серця. Амінь.